Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні у нас на огляді занурювальний стерилізатор в колбі, в кварцевій колбі, герметичний фірми Xilong, виробник Китай, модель PL UV 18 Вт. Це самий малий з професійних стерилізаторів занурювальних. Вони бувають 18, 24, 36, 55 Вт. Дуже багато хто в цьому сезоні брав оці конкретно стерилізатори. Хто для біофільтра, хто для ставка якогось. Дуже крута штука. Значить, сам по собі корпус, лампа у нас знаходиться всередині. Срок служби лампи один рік. Якщо лампочка перегорає, то вона змінюється на є змінні на нашому сайті ЗООКУЛ чотирьохконтактна лампочка окремо. Часте питання, як її замінити? Значить, знімається ця резинова заглушка і за провід тягнемо потрошку, і виймається ця лампочка. Але не потрібно ламати, кидати, там, психувати. Потрошку тягнемо, і воно все виймається. Після того, як ви замінили лампу, все одягаємо, там все щільно, але все одно раджу змащувати в цьому місці і тут раджу змащувати силікончиком до наступної заміни лампочки. А силікон потім чимось подковернули, і воно все одно нормально йде. Колба доволі, ну, така, не б'ється все, в принципі, але якщо її навіть там кинути на щось за рахунок цих от бокових резинових елементів, вона не розбивається. Працювати повинна УФО-лампа постійно без вимикання. Частіше всього беруть для біофільтрації, для УЗВ. По довжині вона 35 см, таким чином дуже компактний розмір, невелика. В комплекті також є дві отаких присоски, якщо приклеїти потрібно кудись. Лампа, нарікань по якості, в принципі, ніяких немає взагалі. Змінна лампочка на заміну постійно є в наявності. Ну, в принципі, і все. Посилання на цей пристрій, прилад, УФО-стерилізатор залишаю знизу під відео. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.